Вітаю, ви на каналі OBOZ Life, мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Крістіночка, вітаю вас!
Вітаю, Оленочка.
Як ви, як ваші справи?
У мене все дуже добре, багато роботи, весна йде, все кипить, всі хочуть кохання, зустріти долю. Роботи неймовірно багато.
Це, це прекрасно, але сьогодні ми хочемо, знаєте, обговорити так, не тему кохання, а важливі теми, зокрема, які стосуються і України, і світу. І сьогоднішній наш прогноз мені хочеться зробити на таку тему, як перемовини. Зараз дуже багато новин про це, дуже багато про це пишуть, пишуть свої прогнози на це.
Угу.
Крістіна, чи будуть в лютому, в березні перемовини, чи ні?
Мені все ж таки не падають е, такі перемовини, вони якісь будуть, але вони не відбудуться в тому, вони якісь м-м, неостаточні раз, нечіткі два, непублічні три. Тобто, іншими словами, домовленості я не бачу.
Угу. Чи можемо ми глянути, чи готова зараз Росія до перемовин? Путін заявив, що він готовий спілкуватися з Зеленським, хоч він і не легітимний, але чи готовий зараз, чи готова зараз Росія дійсно до перемовин? Тобто, чи це просто якісь гучні заяви, аби, аби спровокувати інших?
Брехня, гучні заяви, вони готуються до якихось маніпуляцій, вони продумують там один, два, три варіанти, розумієш, як їм вийти з тої ситуації. Суть не у перемовинах, а суть у тому, що ніхто не знає, як віддавати окуповані землі. От в чому більша проблема. Тому і проблема в перемовинах. Ніхто нічого віддавати не хоче. Якби був запропонований варіант просто завершити от в цю секунду все як є, можливо, але такого варіанту в просторі для Ерефії не існує. Розумієш?
Так, звичайно. Угу. А ми можемо глянути зараз в Україна, в якій позиції стоїть? Тобто, чи навіть якщо будуть перемовини, в якій ми позиції будемо? В позиції лідера на, на, на цей, станом на цю мить?
Ну, давай попробуємо глянути. Ні, ми не будемо в позиції лідера, тому що для нас так само ці перемовини, якісь умови, то, до чого нас підводить Трамп, воно для нас так само, з одної сторони так, попахує тим, що ми видихнемо і буде кінець, але з другої сторони тут іде досвід, наш, наш досвід України, наші втрати і дуже-дуже така, таке болюче питання. Я не знаю, чи ми зможемо на це закрити очі і чи ми зможемо піти під його дудку, таку, розумієш? Тому я не бачу, що ми прямо стоїмо в позиції е, лідера.
Мгм.
З такими втратами ми не можемо стояти в позиції лідера. Ну, це є моя думка, тому що скільки смертей. Ми не можемо, що би зараз не відбулося, ми не можемо це повернути, в нас втрати більші все ж таки.
Так, це ну, на жаль, і мені хочеться зараз подивитися, як загалом, яку роль Трамп зараз відіграє а, у відносинах, да, між Зеленським і Путіном.
Угу.
Тобто, яку ключову роль він зараз відіграє?
Ну, дивися, він, він як володар світу. Він має прямо таку-таку велику-велику місію, розумієш? Він як директор всіх країн, має всі ключі до всіх, до всіх питань і до всіх вирішень. Можливо, воно десь на якийсь момент він і дійсно відіграє таку ключову роль, тому що тільки він може е, наразі хоч трошки нас туди наближити і е, оприлюднити ситуацію на весь світ, яка робиться з божевільним ворогом. Тому він займає непогану позицію. Я буду, я завжди буду дивитися з точки зору нашого українського народу, правильно? Тому що непогана позиція відносно чого?
Мгм.
Я її розглядаю відносно нас, тільки відносно нас. Для нас його позиція не є погана, не є така критична і шкідлива.
Мгм. Мгм. А, давайте тоді зараз глянемо в цьому році, дві тисячі двадцять п'ятому, в якому місяці, можливо, найбільша вирогідність того, що будуть перемовини між Україною та Росією?
Угу. Давай. Ну, я е, говорила вже у інших своїх прогнозах, я бачу це таким чином. Е, весна, не початок і не самий кінець, швидше за все, е, середина. Відбудеться якась ситуація, домовленість, чи відбудеться щось таке, від чого, від чого буде залежати наша перемога. Я не можу сказати, що це перемовини. Мені взагалі попахує ще якоюсь, ну це не катастрофа, можливо, це якийсь масовий обстріл і взагалі буде така дуже хвиля е, такої, такого жорсткого протистояння. Я все ж таки бачу, що це буде весна.
Так, дуже багато, до речі, експертів і припущень, яка, е, ну, з'являється зараз останнім часом, що саме навесні, е, будуть можливі перемовини і навіть можливе закінчення війни. Крістіна, і таке питання, яке вже не стосується перемовин, але дуже важливе і дуже актуальне, про е, рейди в Т Ц К. Чому зараз масово в Україні стаються вибухи е, в Т Ц К? Що це? Це заплановано? І хто цим керує?
Ну, дивись, я так само робила прогноз і можу відповісти на це питання так. Це є, це є тероризм, Це є з боку нашого, нашого ворога. Давай, Оленко, скажемо відверто. Ну, дуже багато хто не любить Т Ц К. І нам не потрібно це зараз тут в ефірі оголошувати. Це є наша е, е, болюча точка. І ворог її знайшов. Ворог її знайшов. І ковиряє, і тисне на неї. Робила так само прогноз, і хочу сказати вам, що е, такі ситуації повторяться. Я бачу, що буде замішана ще дівчина. Як, як зловили тоді двадцятиоднорічного хлопця, який там е, був пов'язаний з тими підривами, буде замішана ще дівчина. І місця, які будуть уражені, власне, такими випадками, це будуть місця, які найменше терпіли обстріли і в яких найменше було вибухів. Тобто ворог там пішов поміж людей, як змія.
Цікаво, будемо слідкувати далі. І зараз хочу, звичайно, з вами, як наша така е, постійна рубрика з відповіді на коментарі від наших глядачів. Я обрала деякі під нашим минулим випуском і так, відповідаємо.
Ну, звичайно.
Добрий вечір, Крістіно. Подивіться, будь ласка, чи варто їхати за кордон на навчання моєму онуку? Артем, двадцять третє нуль п'яте дві тисячі восьмий рік.
Ну, це моя підписниця з Телеграму. Я пам'ятаю це питання. Чи варто їхати на навчання? Е, так, варто, нехай їде. Непогано падає йому це навчання. Щасливої дороги.
Щасливої дороги. <laughs>
Ну, нехай, нехай дитина їде вчитися.
Так, дивимось наступне. Вже не менше, звичайно, приємне, але все ж таки важливо. Олександр, тридцять чотири роки, пропав безвісти п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Покровському районі. Чи живий він і яка його доля?
Я не бачу карт смерті, карти поранення. Карти поранення є, повернення не бачу поки що, вістки не бачу, але ниточка між е, життям і смертю є. Е, е, між, правильно, між життям і смертю ниточка не обрізана. Тобто, можливо, людина наразі бореться за своє життя, але він наразі ще живий.
Так, будемо вірити лише в найкраще. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, чи живий мій син Кушнір Сергій, двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік, зникли безвісти на Курському напрямку?
Наразі мені е, випадає, що його в живих немає. На жаль, немає.
Так, такі, такі прогнози, звичайно, хочеться вірити, щоб карти завжди в таких прогнозах помилялися. І наступне питання, Крістіна, чи підуть росіяни в наступ на Дніпропетровську область?
Можуть піти. Можуть піти. Третій фронт може бути. Може таке відбутися, тому що я кажу, найбільша зараз проблема перемовин і всього того, що відбувається, це є території. Хто куди має відійти, до якої точки, з якої точки, від якого часу ми маємо це розпочати. Тому справа не в перемовинах і не в тому, що їх можуть провести чи не можуть. Та давно би вже перемовились. Ніхто не хоче сантиметр ніякий уступити. Ми кров пролили, скільки життів пішло, і ті не хочуть відступати, розумієш? І Ерефія так само не віддасть, тому що все одно у них є якийсь план. Ворог не є дурний, він так само має свою стратегію. І зараз це дуже добре, що прийшов е, Трамп. Трамп бізнесмен, можливо, він щось, щось буде налагоджувати. Але як нам піти на уступки, коли стільки втрачено, стільки горя, і ми, напевно, за сто-двісті років навіть в клітинному Д Н К біль цей не пройде. Як на це відреагують?
Да, це...
Хто буде нас питатися? Це ці всі питання лишаються в повітрі, на жаль.
На жаль, знаєте, жодні прогнози, жодні карти не зможуть поки що на них відповісти.
Звичайно.
Я дякую вам, Крістіночка, за цей прогноз, за ваші відповіді детальні на, на наші е, коментарі наших глядачів. Е, я хочу теж звернутися до наших глядачів і наголосити, що не забувайте писати свої питання і свої ем, важливі якісь ваші, ем, ваші хвилювання, ваші е, питання, всі ваші питання, які вас хвилюють, пишіть у нас тут під цим випуском, і ми будемо відповідати з Крістіною в наступних наших записах. Крістіна, я дякую вам за цей сьогоднішній випуск. Зустрінемось з вами в наступних.
Дякую, Оленочка. Всіх обіймаю.